Ми вкотре доводимо, що коли ми, українці, тернополяни, об'єднуємося, можемо творити дива. Особливо ці дива важливі, коли їх роблять заради дітей, особливо під час війни. Сьогодні ми тут, де творяться дива, це фабрика Святого Миколая, проект, який вже 20 років втілюється в нашому місті, втілюється завдяки ініціативі Комісії в справах молоді Української греко-католицької церкви нашої єпархії. Я хочу подякувати їм за цей проект сьогодні, подякувати тим молодіжним організаціям, які долучилися як волонтери, подякувати підприємцям, які долучилися, звичайним тернополянам, які долучилися для того, щоб зібрати подарунки, солодкі подарунки, іграшки, канцелярію, інше необхідне для наших діток. Міська рада теж долучилась до цього. Ці подарунки, які ми сьогодні передаємо, це не просто іграшки чи солодощі, це частинка нашого тепла, частинка нашої душі, які ми даємо дітям.